Попри усі складнощі в період війни та руйнування ворогами об'єктів енергетичної та водної інфраструктури, комунальне підприємство «Кривбасводоканал» дбає про своїх споживачів та забезпечує цілодобове водопостачання та відведення для криворіжців. Проте є ті містяни, котрі нехтують своєчасною оплатою за послугу.
Оскільки наразі єдиним фінансовим джерелом Кривбасводоканалу є своєчасні і повні оплати за послугу, якість цих послуг напряму залежить від своєчасності і повноти цих оплат. Тому ми закликаємо всіх по можливості сплачуйте в першу чергу за воду. Не дамо ворогу жодного шансу нас зламати.
Станом на перше листопада борги абонентів складають понад п'ятсот двадцять мільйонів гривень. Тому фахівці підприємства йдуть на зустріч боржникам і пропонують укласти договори реструктуризації, тобто переглянути навантаження на оплату боргу.
В поточному році вже уклало чотириста дев'яносто чотири договори реструктуризації на суму більше ніж три мільйона гривень. Отже, для укладання договору реструктуризації необхідно надати копії або скан копії наступних документів: паспорт або інший документ, що підтверджує особу, довідку про присвоєння ідентифікаційного коду, документ, що підтверджує право власності, ну і, власне, заяву на укладання такого договору.
Необхідний пакет документів криворіжці можуть надіслати на офіційну електронну адресу Кривбасводоканалу.
Всі документи ми реєструємо та направляємо до служби водозбуту. Спеціалісти їх розглядають в термін, визначений чинним законодавством України. Після чого ми інформуємо про це абонента. Це зручний, безконтактний та доступний спосіб заключення договору про реструктуризацію.
Понад три мільйона гривень, що повернули підприємство завдяки укладеним договорам про реструктуризацію, підприємство витратило на закупівлю необхідного обладнання та матеріалів для обслуговування мереж.